Міллі Боббі Браун поділилася найкрутішим знімком Джейка Бонджові з "батьківського обов'язку", і їх радість заразлива. Роль знаменитостей у формуванні батьківських ідеалів: випадок Джейка Бонджові та Міллі Боббі Браун. З появою соціальних мереж знаменитості стали не просто об'єктами захоплення на екрані, а й впливовими фігурами у формуванні суспільних ідеалів, включаючи і ті, що стосуються батьківства. Нещодавні фотографії Джейка Бонджові, який перевозив автокрісло своєї дочки до приватного літака, та Міллі Боббі Браун, якими вони поділилися в Інстаграм, викликали бурю емоцій, як це часто буває, дискусії про те, яким повинен бути ідеальний батько і батько в цілому. Я, як людина, яка спостерігає за розвитком культури знаменитостей і їх впливом на суспільство, бачу в цьому не тільки зворушливий момент з особистого життя зірок, але й важливий приклад того, як публічне зображення батьків формує очікування і уявлення про батьківство. Від звичайної сім'ї до зоряної реальності. Традиційно, образ батька – це, як правило, працьовитий чоловік, що забезпечує сім'ю і проводить час з дітьми в звичайних умовах, прогулянки в парку, поїздки на велосипеді, спільні вечері. Однак, з появою знаменитостей, чиє життя знаходиться під пильною увагою публіки, образ батька зазнав істотних змін. Джейк Бонджові, в даному випадку, демонструє зовсім інший підхід. Перевезення дитини в приватному літаку – це не просто зручність, це символ певного способу життя, доступного лише обраним. І хоча це особиста справа сім'ї, громадськість не може не звернути увагу на контраст між звичайним батьком і батьком, життя якого сповнене розкоші та привілеїв. Я думаю, що важливо розуміти, що публічне зображення знаменитостей – це лише верхівка айсберга. Ми бачимо лише ретельно відібрані моменти, створені для демонстрації певного іміджу. І хоча щирість почуттів, які вони демонструють, цілком реальні, важливо не ідеалізувати їх образ і не намагатися копіювати їх стиль життя. Реалістичні очікування та батьківський стрес. Постійне порівняння себе з ідеальними батьками, яких ми бачимо в соціальних мережах, може призвести до розчарування та стресу. Особливо це стосується молодих батьків, які ще не знайшли свій власний шлях у вихованні дітей. Важливо пам'ятати, що кожна дитина унікальна, і не існує єдиного рецепту успішного виховання. Те, що працює для однієї сім'ї, може бути абсолютно непридатним для іншої.
Я завжди раджу своїм клієнтам, які стикаються з труднощами батьківства, зосередитись на власних цінностях та потребах. Важливо знайти баланс між своїми особистими прагненнями і турботою про дитину. Не варто намагатися відповідати чиїмось очікуванням, краще знайти свій власний шлях до гармонії і щастя. Мистецтво публічного батьківства – баланс між особистим та громадським. Міллі Боббі Браун та Джейк Бонджові, безумовно, вміло використовують соціальні медіа для демонстрації своєї родини. Однак важливо пам'ятати, що публічне батьківство – це мистецтво балансу між особистим і громадським. Не варто розкривати занадто багато деталей про життя дитини, особливо якщо мова йде про його здоров'я або особисті проблеми. Важливо поважати право дитини на приватність і захищати його від негативної уваги публіки. Я вважаю, що зірки повинні усвідомлювати свою відповідальність перед суспільством і використовувати свою популярність для просування позитивних цінностей, таких як любов, турбота, повага та підтримка. Важливо пам'ятати, що їх приклад може мати величезний вплив на формування особистості дітей. Особистий досвід, пошук свого шляху в батьківстві. Як і багато батьків, я стикався з труднощами і сумнівами в процесі виховання своїх дітей. Бували моменти, коли мені здавалося, що я роблю щось не так, що я недостатньо хороший в ролі батька. Але з часом я зрозумів, що головне – це любов і турбота про своїх дітей, вміння слухати їх і підтримувати у важкі моменти. Я навчився цінувати прості радості батьківства, спільні ігри, читання книг на ніч, розмови по душам. Я зрозумів, що не потрібно бути ідеальним батьком, щоб бути хорошим батьком. Важливо бути поруч із дітьми, бути для них опорою і підтримкою, любити їх безумовно. Висновок: важливість реалізму та прийняття. Фотографії Джейка Бонджові і Міллі Боббі Браун, безумовно, викликають позитивні емоції і захоплення. Але важливо не ідеалізувати їх образ і не намагатися копіювати їх стиль життя. Важливо пам'ятати, що кожна дитина унікальна, і не існує єдиного рецепту успішного виховання. Я закликаю всіх батьків бути реалістами, приймати себе такими, якими вони є, і не боятися просити про допомогу, якщо це необхідно. Важливо зосередитися на своїх власних цінностях і потребах, знайти баланс між своїми особистими прагненнями і турботою про дитину. І найголовніше – любити своїх дітей безумовно і бути для них опорою і підтримкою. Адже саме це робить нас справжніми батьками. Ключова думка: вплив знаменитостей на батьківські ідеали вимагає критичного осмислення і відмови від нереалістичних очікувань. Важливо пам'ятати, що кожен батько унікальний, і успішне виховання залежить від любові, турботи та підтримки.